Чим довше в нас бізнесмени релоковані і проживають за кордоном, тим менше по об'єктивним причинам з них залишиться податковими резидентами України. Тому, ну, в мене очікування тут, що це може бути така пирова перемога, коли один разочок заробили, всі відхаркали ці кіки і сказали, що, ну, можливо, і не, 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 не варто при, ну, та, такому ставленні тут залишатися, ну, резидентами з огляду на те, що фіскальні органи інших країн вже третій рік пішов, вони все жорсткіше ставляться до, ну, самого факту, що ви тут живете і, ну, треба вже щось міняти в цьому житті. Тому ось це, мабуть, ну, для нас було таким самим серйозним викликом в цьому році. Звітність по кікам, вона ще продовжується. До першого січня треба здати повні звіти з додаванням фінансової звітності саме іноземних компаній. І це, ну, доволі такий головняк дуже серйозний.